Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України 1 копійка 2000 року. Ось так виглядає сама монетка. Вона виготовлена з магнітної сталі, магнітиться. На аверсі бачимо зображення тризуба, напис Україна, дата та по боках листя з колосся. Гурт монети гладкий, немає ніяких насічок. І на реверсі монети бачимо зображення та напис 1 копійка і по колу грони з ягодами калини. Попадають цінні різновиди таких монет, ціни на які на сьогоднішній день розпочинаються від 100 доларів. Це монетка 1 копійка 2000 року, яка не магнітна. Якщо вам попадають такі монетки, ціна на ню автоматично розпочинається від 100 доларів. В кого є такі монети, пишіть, з радістю їх куплю. Також існує багато видів браків та поворотів. Одним із самих цінних, ціна на який на сьогоднішній день договірна, це є поворот на 180 градусів. Ось так він виглядає. Монетка ваша в ідеалі в співвідношенні реверса до аверса буде виглядати ось так. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.